Закохані в хмари й музику.
Вітаю товариство, Радіо Жилкос. Отож, Грицько Чубай, п'ятикнижжя. Говорити, мовчати і говорити знову. Я так довго мовчав. Ти ж бо знаєш, як важко було мені в сутінках, вустами вологими на добрі слова натрапляти. Коли надовкіль злі назви річок, колись таких добрих річок, що сповільнили ритм свій до ритму лікарень, і хмари у їхньому плесі сьогодні надвечір – це психіатри, досвідчені, зодягнуті в біле. Коридором ріки вони відпливають у темряву, перемовляючись по-латинськи. Сплески рибин і діагнози, озлоблені вірші, озлоблений колір троянд, назви ліків, що роблять нас дуже спокійними. Серед дерев озлоблених, серед акацій, коли їх чорне насіння буде лунко витріскувати і рудувати, із рудуватих стручків, і мов зграї сполоханих птиць пролітатиме високо над нами, щоби місяця беззахисного боляче зранити. Назви ліків. Що нам допоможуть сьогодні вночі, передсмертні волання місяцеві, вислуховувати розважно, допоможуть нам бачити навіть поезію, в тому, як він буде від болю корчитись, в тому, як він з останніх сил хрипітиме. Зупиніть їх, спиніть, я ж насправді вмираю, в розквіті сил, високо над повільною річкою. Я вже сьогодні не в змозі навіть освітити обличчя тим, що вбивають мене, жартуючи. Хто вони? Звідки у них ця жадоба кривавих розваг? Спробуй, може, якось їх розчулити. Привезіть їм Джоконду, в куленепробивному ящику. Або ж змайструйте для них пляшаного місяця. Хай вони собі поцілять в нього досхочу. Кожної неділі, цілими родинами. Це стає справжнім лише під осінь. Це стає очевидним лише під осінь. Коли знову із глибини, з-під коріння старих і напрочуд привітних акацій, кістки Піфагора вигрібає бульдозер.
І знову, як і щороку об цій порі, стурбовані батьки нахиляються над його усміхненим черепом, а потім похвапно беруть за руки дітей і відводять до школи, щоби ті якнайскорше навчились геометрії доброти. Хоча кожному із батьків досить добре відомо, що в геометрії зла і добра однакові правила, і що тихий та хриплуватий голос старого вчителя з рукавами, зашмуляними крейдою рукавами, щоосені зовсім заглушує жовтого і червоного листя велетенський духовий оркестр. І ось уже втеклі з уроків такі ще лагідні хлопчаки, забавляючись, викреслюють циркулем на асфальті місячне коло, обличчя від злості бліде. А потім лінійку беруть, і вже по прямій віють холодні вітри зі сходу на захід, і видно тим хлопчакам, як відлітає за вітром душа тендітної дівчинки, їхньої однокласниці, душа, котра на темному горищі школи, серед поламаних парт і плетених кошиків, ось уже сорок днів, що минули по смерті, все ще старанно готувала уроки при, тьма, при тьмяному світлі совиних очей. Та сьогодні вітер над дахами, над дахами містечка відносить її на захід разом із сторінками, вирваними із підручника геометрії, разом з вітрячками ясенового насіння. А долом біжить дітвора, кривляючись і вигукуючи образливі слова, і намагаючись вцілити камінням в знайомий силует, що пропливає в повітрі. А вітер відносить її все далі і далі, тендітну емігрантку з республіки юного тіла, щоб вона собі високо в небі плавала наввипередки з літаками, разом з душею місяцевою, тендітною, як і вона, що королівство свого тіла поцятковане чорнотою, також залишила назавжди, котра відтепер лише відлуння ваших нічних балачок повертатиме справно, так, що він іноді навіть буде здаватися, ніби той місяць живий. Просто став дещо мовчазнішим, і що все поміж нами так, як було віддавна, що ніхто не вмирав, не страждав без злоби, собі не затаював.
Адже у ваших поетів такі ж бадьорі, такі ж зухвалі, як і колись голоси. Ось він. Ось він ваш місяць, схожий на жовте обличчя Мао Цзедуна, коли перед ним у теплі весняні ночі дерева розривають зелені листочки, як хунвейбіни свої цитатники. Ось він. Ось він, наш найсучасніший місяць. Кругла порнографічна фотографія, що зображає сцену із групового сексу. Я так довго мовчав. Ти ж бо знаєш, як важко було мені в сутінках, вустами вологими на добрі слова натрапляти, коли слід од мертвого місяця блищить на повільній ріці, як револьвер з останньою кулею у тремтячій руці, коли хмари на її плесі сьогодні над ранок – це психіатри досвідчені, зодягнуті в біле. Коридором ріки вони повагом випливають із темряви, перемовляючись по-латинськи. Сплески рибин і діагнози, шелестіння озлоблене крил голодних птахів, назви ліків, що нам допоможуть, всіх жінок позбавленим, допоможуть також. Холки щурів опівнічних ніжно погладжувати, допоможуть в облудні слова про любов більш ніколи не вірити. Щоб між голих дерев не дати себе ошукати, щоб між голих дерев не дати себе догола роздягти, і навіть пори найтеплішої завжди сподіватись, що ти, або ти, або ти, або ти, давніх своїх сподівань, погортавши пожовклі альбоми, не побачиш, не пробачиш нам того, що на тебе не стали ми схожими, і метушливих фотографів знову і знову розішлеш вслід за нами в погоню. Вони у маскувальних халатах побіжать по узвищі незграбно, спотикаючись об пеньки. Вони нас надвечір оточать в прибережних кущах верболозу. Посміхайся до нас місяцю, посміхайся до нас, як колись. Нехай і на сей раз вони не вполюють нічого. Грицько Чубай. Говорити, мовчати і говорити знову. Поема із збірки «П'ятикнижжя».